Для приготування курячого бульйону, звичайно, беремо курку по її частини. Навіть якщо воно заморожено, трошки можна розморозити. Головне, щоб можна було відрізати, бо це, бачите, великі такі частинки. От, ну, якщо у вас є час на те, щоб воно розмерзлося, будь ласка, якщо немає, трошки потримали і тоді можна готувати. Є люди, які користуються мікрохвильовкою для розморожування, але я вважаю, що натуральне розморожування краще. І використовувати курочку, звичайно, ми її миємо під проточною водою. Тепер розрізаємо. Розламуємо. Розрізаємо. Перед тим, як ми маємо жарити, ми маємо трошки розкалити сковорідку, щоб вона була дуже гаряча. І тоді без масла будемо класти нашу курочку. Трошки треба почекати. Якщо, звичайно, тонке дно, вона швидко нагріється. Якщо товсте, то треба трошки почекати. Головне нам завдання – це присмажити добре шкоринку на великому вогні. От, і щоб трошки вижарити оцей жир, і тоді буде набагато смачніший бульйон. Як спробувати, чи розпечена сковорідка, ви можете просто взяти якийсь кусочок м'яса і спробувати його покласти. Бачите, якщо воно так шкварчить, це супер, це те, що нам потрібно. Вогонь не зменшуємо і накидаємо всі частинки, які нам потрібні. До речі, перед тим, як приготувати курочку, бачите, не всі фабрики роблять ретельно, очищають, тому треба дивитися, щоб не було пір'я і не було таких от лусочок від ніжок. Їх треба забирати. Бачите, присмажується у нас дуже добре. Олії не потрібно, тому що тут і так хватає свого жиру. Курки переважно зараз у нас кормлять і вони жирні. Тому ніколи так не ставте сковорідку. Тільки так.
Головне наше завдання просмажити скоринку. У бульйон я беру тільки чисту воду. Або фільтровану, або з бутилочок. Так, наша курочка для бульйону вже готова, можна її відставити, ми її просмажили. Чому я рекомендую таке високе дно, високу сковородку? Тому що тоді, ви знаєте, коли жариться м'ясо чи сало, воно дуже льопає по, бачите, які от є такий маленький жирок по духовці, по плиті. От, і тому воно не так буде сильно льопати, чим вище. Для м'яса це супер. Приблизно наливаю пів кастрюльки води. Відразу туди кладемо почищену цибулю. Потім кладемо м'ясо. Так, закипіло, ставимо на маленький вогонь. Відкрити кришку. І нехай вариться. Через півгодини можна насипати перець горошком на смак. Потім додаємо, в мене є заморожена морква, хто любить моркву свіжу, той може собі свіжу нарізати кружечками. І хай воно так ще лавровий листочок. І так наш бульйон ще годину має варитися. Закриваємо кришку. Ставимо на великий вогонь, щоб закипів, а потім відразу зменшуємо на маленький. Бульйон закипів, зменшуємо вогонь. Коли кипить, треба час від часу наблюдати, коли з'являється пінка, її треба знімати. Так, по краю.
Щоб наш бульйончик був чистенький. Так варимо годинку, навіть до 2 годин. Так, додаємо укропчику, заморожений, може в кого є свіженький, порізати. І різні приправи. Хто які любить, я люблю італійські. Трошки присипаємо. Пару хвилин і наш бульйон готовий. Так, тепер наливаємо наш бульйончик. Беремо макарончики, які ми напередодні зварили. І тепер м'яско. Чарівну лапочку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, і там буде багато ще чого корисного для вас. Смакуйте з Беною!